Вони ні з ким не сварились, вони просто з'явились в одну мить і вирішили нас знищити, просто знищити. Ти думаєш, вони зупиняться біля купола? Думаєш, далі не підуть? Невже ти не розумієш, що кожна година цілості купола оплачена кров'ю наших?
Чому я пішла на фронт, не знаю. Не люблю пафосу. Якщо не я, то хто? За свою рідну землю померти не страшно. Брехня. Померти завжди страшно, особливо в молодому віці. Пішла, бо одразу назвала війну війною, а не якоюсь там ахуєнною операцією.
Тому що в мене ще надія на перемогу, на те, що колись війна закінчиться і з Криму знову полетять літаки в різні країни, а в Ялтинський порт приїдуть круїзні лайнери розміром з гори. Шкода, що не можна зазирнути в майбутнє. Але я складатиму валізи в той момент, коли втрачу надію.